Іване Михайлович, я вас вітаю. Україна найближчим часом офіційно отримає статус члена Світової організації торгівлі. Чого нам чекати від цього рішення і кроку?
Ну, я хочу привітати наших сьогоднішніх телеглядачів. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Радий також, що якраз у Великодні свята ви запитали по одному з приємніших питань, яке зараз реалізовується перед Україною, до якого прагне Україна. Хотів би також пояснити, що, можливо, лякає когось членство, чи в когось є якісь застереження щодо окремих процедур. На даному етапі ми фактично на вісімдесят відсотків живемо за правилами і умови Світової організації торгівлі. Є галузі виробництва, де всі дев'яносто відсотків вже йде адаптація всіх процедур, вимог і умов Світової організації торгівлі. Тому я вважаю, це є досить ціленаправлений процес. Є процес, без якого вже не може жити жодна цивілізована держава. Якщо дивитися з таких суто політичних позицій, то ми бачимо, що членами Світової організації торгівлі є держави і суто, наприклад, комуністичну орієнтацію, чи які сповідують соціалістичні принципи. Тому я вважаю, що процес, який розпочався, є незворотним. Україна буде членом Світової організації торгівлі і, напевно, що до червня ми будемо мати всі можливості для того, щоб стати рівноправним членом Світової організації торгівлі і приєднатися до Марракеської угоди про набуття офіційного членства.
Те, що зараз відбувається з цінами на продукти в Україні, це наслідок яких економічних тенденцій? Отже, здається, це перше, що взагалі в Україні відбувається, коли уряд підписує меморандуми про утримання цін майже, майже з усіма виробниками та торгівцями.
То, що зараз відбувається в нашій країні, я хотів би відзначити, що це є наслідок наступних причин. Перша. Ми вже декілька років, можливо навіть уже п'ять чи десять років, говоримо про систему структурної перебудови, говоримо про те, що ми повинні бачити перспективу розвитку нашої держави. Поки що я можу сказати, що перспективи реальної не бачить ніхто. Міністерство економіки України зараз розробило програму розвитку України до дві тисячі п'ятого року і програму підвищення конкурентоздатності національного господарства. Це перше. Друге, я би не хотів говорити про те, що ту цінову нестабільність, яку ми маємо зараз, породило вчора, позавчора чи в інших, в інші часи. В інші часи. Питання цінової нестабільності, що ми маємо зараз, зародилося десь на початку двотисячних років, просто ніхто активно на це не реагував. Ми мали, коли питання, коли аспекти, які пов'язані з продуктивністю праці, зростання реальної, реальних доходів населення набагато відрізнялися, не кореспондувалися між собою. Ми мали ситуацію про те, коли сільське господарство, якому давалися дотації з державних, з державного бюджету, з інших Джерел фактично не реформувалося. Ми маємо ситуацію, коли тваринництво у нас знаходиться на такому рівні, що можна характеризувати як катастрофа. Тобто питання неструктурованості, питання нереформованості сільського господарства, деяка політична нестабільність, яка почала складатися в дві тисячі сьомому році, питання необґрунтованого, можна сказати, всплеску або впирскування в національну економіку не, не пов'язаних коштів у другій половині дві тисячі сьомого року, звичайно, призвело до того всього, що ми маємо зараз. Якщо характеризувати ситуацію із цінами, яка складається в Україні, або то, що ми говори, говоримо інфляцію, я би хотів, щоб, наприклад, цією програмою ми вже й закінчили всі розмови про інфляцію. Тому що кожна розмова є свого роду породження відповідних інфляційних очікувань з боку тих чи інших верств населення, з боку як і вироб-, як виробників. Національний банк України, уряд України розробили пакет антиінфляційних заходів, які включають ряд пунктів, як е, е, фактично по е, припиненні тих негативних явищ, які ми маємо зараз, так і фактично започаткування нових тенденцій, які би мали відповідні результати у середньо- чи довгостроковій перспективі.
Але складається враження, що уряд зараз принаймні йде шляхом полегшення доступу імпортних товарів, передусім продуктів харчування на український ринок. Чи не загрожує це вітчизняним виробникам?
Я би не сказав, що уряд продовж-, полегшує доступ імпортних товарів на внутрішній ринок.
Я зокрема маю на увазі імпорт, імпорт м'яса.
Ви маєте на увазі по м'ясу? Ну, я, якщо ми самі не спроможні, маючи таке надзвичайно потужне сільське господарство і маючи протягом попередніх років відповідні вливання, я б так сказав, в розвиток тваринництва, і ситуація, яка складається зараз, коли фактично ті баланси, які розробляє Міністерство економіки, які розробляють на інші центральні органи виконавчої влади, дозволяють бачити, що на певному етапі ми будемо мати нехватку тої чи іншої продукції. Звичайно, ми не можемо допустити цього на території України, і через державний матеріальний резерв ми повинні наповнювати ринок і забезпечити нормальний доступ товарів на український ринок.
Уряд заявляє про те, що з початку року економіка дуже стрімко і ефективно розвивається, але ну, спостерігаючи за тим, що відбувається принаймні з цінами, не дуже в це віриться. Як можна пояснити?
Ну, то, що економіка України ефективно розвивається, я думаю, не секрет. І всі статистичні довідники, всі е, говорять нам дійсно про те, що за перший квартал дві тисячі восьмого року ми дійсно маємо зростання валового внутрішнього продукту фактично на шість відсотків, ми маємо зростання обсягів промислового виробництва, ми маємо непогані результати в галузях машинобудування, торгівлі, збільшення інвестиційної активності, ми маємо результати, які пов'язані із надходженням додаткових інвестицій на територію України. Питання цінової стабільності і макроекономічної стабільності, звичайно, тут викликають деякий, деякий дисонанс. Хочу заявити відверто, що пересторог до зменшення зростання, в тому числі і валового внутрішнього продукту, в Україні немає. Ми будемо мати стабільну, нормальну соціально-економічну ситуацію протягом дві тисячі восьмого року. То, що ми маємо зараз з ціновою активністю, я думаю, треба було більш уважніше політику проводити в другій половині дві тисячі сьомого року, бачити ці негативні тенденції, які можуть закластися, особливо щодо продовольчого ринку, як у дві тисячі сьомому року, так і, можливо, негативні тренди почали формуватися ще у дві тисячі четвертому році. Потрібний, на мій погляд, здоровий аналіз, економічний аналіз, прагматизм, поменше політики і рухатися вперед.
Ось, наприклад, Нацбанк вважає, що антиінфляційні заходи, які, які були задіяні і Нацбанком, і урядом, вони вже призвели до деякого сповільнення економіки. Які ваші?
Ну, я б не думав, що вони призвели до деякого сповільнення економіки. Порівнюючи з дві тисячі сьомим роком, з дві тисячі п'ятим чи дві тисячі четвертим роком, ми маємо непогані соціально-економічні результати. Я думаю, що кроки, які будуть зроблені найближчим часом щодо підвищення ділової активності, дадуть свої відповідні результати при збільшенні обсягів валового внутрішнього продукту, в першу чергу зростання частки промислового виробництва, частки промислового виробництва. Що стосується прогнозів Національного банку, я б, наприклад, сказав, що в нас іде постійний діалог з Національним банком. Думаю, що у них також повинні бути свої перестороги, у першу чергу щодо зменшення обсягів споживчого кредитування. Не секрет, що за перший квартал дві тисячі восьмого року ті обсяги приблизно двадцять два мільярди гривень, які були викинуті, теж не мають відповідних пояснень. І думаю, що спільна цілеспрямована робота повинна дати ті результати, які будуть сприяти зростанню національної економіки.
Неодноразово лунали заяви, в тому числі з боку уряду, про сезонне зниження цін, якого варто очікувати вже влітку. Але, наприклад, минулого року те саме очікували від ринку пального, і стало зрозуміло, що сезонне зниження цін сьогодні вже не працює, такого немає. Вони все одно зростають. Чи не відбудеться те саме з продовольчою групою цього року?
Ну, я б сказав, що деяке ось зниження, пов'язане з сезонним характером, і в минулому році, і в цьому році буде. Тому що це є об'єктивний процес, який пов'язаний із насиченням продовольчого ринку, в першу чергу з тими продуктами харчування, які відбуваються на території України. Але ще раз Підкреслюю, що це є фактично одночасні фактори, які системно не вплинуть на як на покращення цінової ситуації, так і на продовольчу стабільність на території України. Щоб ми формували нормальну політику, треба реально братися за реформування сільськогосподарського виробництва внутрі. Якщо ми цього не зробимо, хоча б не почнемо робити вже зараз, я думаю, що особливо із тими аспектами, які пов'язані з Світовою організацією торгівлі, покажуть нам, що потрібно задумуватися, і то задумуватися досить серйозно над перспективами, пов'язані із аграрним сектором. Україна все ж таки аграрна країна, і нікуди ми від цього не дінемося.
Я дякую вам за розмову.
Я вам також дякую. Святом вас, Христос Воскрес!